Доброго дня, слава Україні. Проїжджав то от, заїхав до дядька Петра познімати такі кобили. Я їх скорше знімав, вони є на каналі. Погода не здала, але заїхав, познімаємо, покажу, як підросла чорна. Чорні зараз скільки? 2,5 вже.
В червні буде 3.
В червні буде 3. Я тоді знімав, вона їй ще було 1,5.
Чекай.
Зараз. О.
Чекай. Вона має жереб.
Ну. То вона же жеребна від Буцика, так? Від Буцика з Бурканова. Зараз, зараз навіть ви трошки сі батареї і там ту виведете. О, да.
Певно, що вже.
Та так, вона.
Шестий місяць.
Живіт видно, живіт ніби відпустила така. Ох, стойка. О, вони хочуть вони до воза. Давно ви їх не запрягали. Хто з людей хотів ваговози, о, маєте ваговози. О. Та вона десь має коло 7 корців більше, певне, ні? Має, вона, дивіться, яка вона тут. На відео то не видно, вона. Там в неї розкол який. Але погода не здала, дуже погода не здала. Туман такий насів. Вже й тобі вас ланцом не замотала. На. Ох, вона. Та що? Її. Ну вона такою, вона ні, ну, напевно, дійсно жеребна. Жеребна. То вона якби так, то на коли вона має мати?
А ще?
Вона, певно, живіт відпустила в долину.
Ще не пила навіть, а дав сухутні води.
Ну, зараз трохи поприкають. О. Але дивіться, погода ще гірша стає. Туман такий заходить.
Чоловік мусить путати, бо каже, не дає ради, каже, ворве і все, каже, то би зараз не писали коментарі, що путана, що що, бо путає, бо не дає ради. Кобили моцні, стоять, ніц не роблять. І мусить путати. Скільки вам років? З якого ви року?
64.
О, 64 роки, а ви ще з такими кобилами се борете. І то коні. Тіво скільки років?
5.
5 років. О.
І вже буде 6.
О.
Та кобили файні що.
Якби щось продавали чи що, то скажете пізніше. Зараз поки що на даний час нічого не продаєте. А там то. То все, то йдемо, що там тут де ти виводили, так?
Так. Теж потримаю за канту.
Добре, йдемо. Най зараз тут зараз поприпинаємо, ще зараз другу виведемо. Я як скорше знімав, тоді як чоловік. Ви тоді гній якраз возили. Ну то вже оскільки вже більше ніж рік минув. О, що робить. Але спокійні, просто доріють, бо стоять. Кобили порідні. Чоловік наразі нічого не продає. Буде, якщо би щось каже, продавав, то скаже, приїду, познімаю. Не знаю, того повинна бути жеребна. Там та ні, там ті 2,5-3 роки буде. Там та каже, ще не порвав, але каже, буде порвати. Йо! Єма! Хто з людей хотів таких великих коней, <laughs> дивіться. Великі коні. Ще буду, ще познімаємо, неділю маємо. Сьогодні якого? 12 січня. То ми зранку знімаємо, погода така не здала, туман. Зараз ще включимося. Водіть. Ух, що робить. 2,5 роки. То є потомство буцефала. Хоче доріти. Зараз мушу допомогти чоловікові її припняти, зараз ще включу. Тримати її?
Ти, ти. Ти, ма, ти,
Ох.
Га, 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 га. Га, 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 га.
Тррр, то чого? А Мироша, тримай. Знову руку.
Стій, ну.
Тррр, тррр.
Тррр.
Го. Го, го, го. Го. Го, го, го.
Стій, стій.
Го, тррр.
Все.
Відходи. Тррр. Тррр, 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 ти. Тррр, тррр, ти. Ти.
Бажайте.
Ти, кажу, ти. Тррр. Ну ти стоїш чи ні?
Дочка Буцефала. Ох. 2,5 роки. Вона не перескоче? Трррр. Ох, що вона хоче робити. Вона би тої гіліби не вломала.
Ти. Бо
Стій, маленька, стій.
слух не урвався, знаєш, я маркізує.
Ага. То так, бо на розгоні би тільки би ширкнула і. А вони стоять, ніц не тиювати. Трррр, стій, маленька, стій, на. На, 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 на.
Дай.
Зараз трохи поприкає, тебе стояла.
Зараз викину гній. Той зажену.
А що, най до вечора стоять? Що їм буде?
Ні, та де коні тут голодні? Я дам все не їсти.
Так, вона хоче.
Тому я припідники не запихаю в землю, до дерева.
Та воно вирве відразу.
Зразу.
Ну, буде ще таріла. Добре, що їм поробили такі пута, бо то інакше дійсно.
Я знаю.
О, там та вже трохи се успокояла. Там та далі стоїть. Що, маленька?
А там то ще по кукурудзу їздив туди ж ходила, а того стояла.
А ви його не запрягали?
А що на поле можеш зробити? Тільки
Та так.
що будеш тримати?
Такий туман зайшов, туману не було.
Кажете, їй навесні вже буде у 3 роки.
Так.
То якраз добре її зараз парувати.
Так. Спаруємо, народ, спаруємо.
Ви вже навесні будете парували, ні?
Так. Червня, бо на травень лише.
Хочеться пасти. Стій. Що, стій, на?
Стій! Стій! О, стій, кажу! Стій, стій, стій. Стій, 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 стій. Го. Го, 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 го. Го, го. Да.
Ага, вони хочуть доріти.
Да. Стоять всі люди.
Ну.
Їсти даю файно.
Та то видно по кобилі, що файно їсти даєте.
Добре даю їсти губом. О.
То видно.
Три. Це які перси собі.
Ну. А ззаду мені це подобається, ззаду, вона ззаду така широка, такий розкол має. Спереду широка, о.
Три, три. Помалу де спіши.
Ох, стойка яка.
Дорожньо.
Ага, вони щось обрізають. Ой.
Навіть там тої більше вже.
Та видно, що вона висока капець. Наразі ще нічого не продаєте, кажете. Будете продавали, дзвоните до мене, я приїжджаю, роблю відео, люди заберуть відразу. Я думаю, я не думаю, я знаю, що люди заберуть відразу. Кажете свою ціну і.
Та тут тебе зразу, ти там ту забирай.
Та й там тут, а то що то тут кобили такі? Кобила, то є якраз, кажу, потомство буцефала, то від буцефала. Такі.
Бо мав ще одну рік старшу, ти пішла.
Та я, ну я пам'ятаю.
Отруйний кліщ вкусив і до 3 місяців здохла.
Ох, то би була пара з тим, ні?
Та то такі дві кобилі був би мов.
Карі то. Ну. Добре, всі спокояли. Що, маленький? От такі коні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Будемо знімати далі. Всім дякую за увагу.
О, що вони. Погода дуже не дала. Погода така. О, щось і батареї. Йо, вставай. Тернопільська область, Підгаєцький район. Може вітер, може бути не чути.